Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про нову пенсійну реформу. Так, саме нову пенсійну реформу, яку анонсував міністр соціальної політики Улютін. Отож, він заявив, що пенсії підвищать всім. Але давайте чесно, ми це вже чули десятки разів. Обіцяють всім, насправді підвищують на сто-двісті гривень, і то не всім. То що ж зміниться на цей раз? Чи це буде реальна допомога людям, чи знову просто гарні слова, які взагалі не відповідають реальності? Отож, суть реформи. Що саме пропонують? Основна ідея, яку озвучив Улютін, це пенсії підвищать абсолютно всім. Звучить красиво, але під підвищенням мається на увазі кілька напрямків. Індексація пенсій, тобто автоматичне підняття з урахуванням інфляції, але питання, чи буде інфляція врахована чесно, чи так, як це буде вигідно уряду. Другий момент – підтримка мінімальних пенсій. Тобто кажуть, що найменші пенсії зростуть, але ніхто не називає конкретних цифр. Тобто конкретики немає, тільки слова. І накопичувальна система. Тобто планують активніше впроваджувати другий рівень пенсій, щоб кожен сам собі відкладав. А це вже значить, що держава частину відповідальності з себе просто знімає. І перегляд пільг. Так, перегляд пільг. Тобто деяким категоріям можуть підвищити більше, а деяким менше. І тут головне питання, хто залишиться обділеним, так? Тобто кому не підвищить. Тепер давайте а, пройдемося по плюсам і по мінусам. Плюси цієї реформи. Якщо говорити чесно, то декілька позитивних моментів є. Ну, давайте будемо чесними, давайте а, правду будемо казати. Те хороше, те хороше, де погане, те погане. А, індексація. А, це, звичайно, краще, ніж нічого. А, обіцяють, що мінімальні пенсії підтягнуть вище прожиткового мінімума. Хоча, знову-таки, конкретики немає. Якщо накопичувальна система запрацює е, правильно, то молодше покоління матимуть шанс отримати більшу пенсію, ніж сьогоднішнє. Але проблема в тому, що все це може бути, а не буде точно. Чуєте різницю, так? Може бути, а не буде точно. Тобто все це може десь, колись, потім і так далі.
Мінуси. Давайте пройдемось по мінусам і по підводним каменям цієї реформи. Де візьмуть гроші? Перше питання. Де візьмуть гроші? Держава зараз має дефіцит, дефіцит бюджету. Підвищити пенсії всім можна лише за рахунок нових податків або кредитів. Це чесно. Накопичувальна система. Вона добре ем, працює в багатих країнах, але в Україні зарплати маленькі. Е, з чого людям відкладати? Хороше питання, так? Хотілося б, щоб представники влади відповіли на це питання. Далі, інфляція з'їсть підвищення. Якщо навіть дадуть триста-чотириста гривень, так, більше, я маю, маю на увазі більше до пенсії, то через ціни на продукти і комуналку цього просто не буде видно. От реально не буде видно. Далі, нерівність у підході. М-м- традиційно всім і чиновникам, військовим піднімуть суттєво, а простим людям, ну, на каву з булочкою. Політичний піар. Перед виборами завжди обіцяють підвищення всім, щоб зібрати рейтинги. Так було завжди і зараз не виключення. Що реально буде? Тепер давайте про те, що буде реально. М-м- З великою ймовірністю пенсії піднімуть, але незначно. Зовсім трошки, як завжди. Мінімальна пенсія зросте, але не настільки, щоб покривати базові потреби. Накопичувальна система почне запускатися для молодих, але це історія не на сьогодні, а на роки вперед. Багато людей а, залишаться розчарованими, бо будуть чекати реформу століття, а отримують просто копійки. Тобто великих змін, це особисто моя думка, великих змін не буде, а маленькі е, підвищення подадуть як велику перемогу. От і все. Що все це означає для простих людей? Давайте подивимось реально. Якщо у вас зараз пенсія, наприклад, три тисячі, то після підвищення може стати три тисячі двісті, я не знаю, три тисячі триста. Якщо п'ять, можливо, п'ять тисяч чотириста, п'ять тисяч п'ятсот. Чи це реально змінить життя? Ні. Прості люди, які жили в злиднях, так і будуть жити в злиднях, бо справжня реформа мала б включати створення робочих місць, так, для того, щоб люди платили більше, більше грошей, так, більше відрахувань, підвищення зарплат, щоб відрахування були більше по розміру, і боротьбу з тіньовою економікою. А підняття на кілька сотень, ну, це така, знаєте, це так, просто хочуть підмазати, підмазати, а не вирішити проблему.
Висновки і звернення до глядачів. Уряд знову робить красиві заяви. Але простим людям від цього легше не стане. Знову ж таки, це особисто моя думка. Треба розуміти, справжня пенсійна реформа – це не обіцянки і не індексації, це зміни в економіці, в зарплатах і в соціальній політиці. Тому, друзі, не ведіться лише на гучні заголовки. Завжди дивіться на реальні цифри. Дивіться, де реально, а де політичний піар. І пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви в цю реформу, чи думаєте, що справді щось зміниться в найкращу сторону, чи нас знову просто обманюють, просто гучними заголовками, просто такий політичний піар знову перед виборами. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.